Добрий день. Постало питання витягти підшипник на машині Lanos на вторичну валу передній. Всім відомо, що він складається з наружньої обойми і сепаратора з роликами. Тобто внутрішньої обойми в нього немає. Тобто потрібно витягнути наружну обойму із глухого корпусу, так би мовити. Для цього я передивився цілу купу відео, передивився ті, що є в наявності з'ємники, ті, що продаються, всі китайські. І вирішив сам зробити, ну, з того, що попадеться мені під руку. Мені попалося під руку шматок зубчатої рейки, але це не принципово. Тут оці всі зуби, вони тут не потрібні. Там вам буде потрібен оця ось кромочка для упора підшипника, роликів підшипника. Тобто вам потрібен буде лише внизу один з тієї сторони, щоб зачепитися за кромку підшипника. Але це можна любий квадрат просто нарізати навіть болгаркою там зазубень, щоб він мог зачепитися за цю кромку. А тут конструкція проста. В цій стороні нарізається різьба, а тут просверлюється наскрізь під восьмий болт. Тобто система така: ви розжимаєте, тобто це внизу, отут, розжимаєте тим саме обираючи зазор, щоб він зажать за оцю кромку. І тут підтягнули болтом зверху, щоб не розходився цей розмір. Ну, тобто зберегти цей розмір, який вийшов тут. І упирається, тут я вже дві гайки поставив, щоб не портити корпус. Просто два болта, вуха приварюються. І шестигранником можна, в принципі, і під звичайний ключ. Це вже не принципово, у кого що є. Берете шестигранник і трубка в даному випадку. І отакими нехитрими викручується він. Тянеться, все легко, без питань. Почергово, одна, друга сторона, одна, друга сторона. І підшипник собі легко виходить.
Все собі легенько виходить. І оп, і все. І обойма вилізла. Отак от, щоб можна було зачепитися за оцю кромочку. І там все чистенько, все витягнуто, підшипник, тобто обойма його легенько дістається. Так, це затратно, це потрібно деякий час використати на виготовлення цього, так би мовити, з'ємника, але він у вас залишиться на довгий час. Можливо, навіть кому-то сусідям по гаражу будете допомагати з такою приблудою. Все, до побачення.